Якщо ми говоримо про людей, які знаходяться не в стосунках, то тут дуже активна тема сексуальності, багато класних сексуальних зв'язків. Якщо в цьому місяці відбуваються знайомства, які можуть перерости в якісь кращі стосунки, то вони всі будуть пов'язані з темою сексуальності. Ви можете, наприклад, шукати партнера конкретно для сексу, а він візьме і зіпсує вам весь секс стосунками, <laughs> знаєте. Ви можете шукати просто задоволення, а це опиниться чимось більшим, для вас неочікувано. Або просто ви зустрінетесь з людиною, з якою у вас буде ідеальна сексуальна сумісність, і фактично це стане каталізатором того, що ваші стосунки почнуть розвиватися. І взагалі головна тема в цьому місяці, яка пов'язана зі стосунками, вона повністю про секс, повністю на 100%. Все, що є в колоді на цю тему, все тут. Стан не такий романтичний, мрійливий, де цей мій класний, прекрасний принц і так далі. Тут не така історія, тут більше пристрасті, більше, більше енергії, тому що хочеться діяти, активний місяць фактично.